Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У силах оборони України створено нове угруповання об'єднаних сил. Ним командуватиме генерал-майор Михайло Драпатий, який керував ОСУВ "Дніпро". Раніше він опікувався всією лінією фронту до Запоріжжя. Тепер зона його відповідальності охоплюватиме одну з напружених східних ділянок – Харківщину та сусідні території. Драпатий вже вдруге за період повномасштабної війни зосередиться на цьому секторі. Пріоритетним для росіян за кількістю штурмових дій залишаються Покровський, Олександрівський та Костянтинівський напрямки. Більше в огляді.
У районі Вовчанська нищать живу силу та транспорт ворога оператори БПЛА підрозділу «Мурчики» 57-ї механізованої бригади. По позиціях росіян на південно-слобожанському напрямку завдали чергових влучних ударів артилеристи та розвідувально-ударні групи бригади «Гард». А це кадри з бомбера 91-го протитанкового батальйону. Його очі фокусуються на точках, де ховається ворог. Мить і ціль уражена. Тим часом FPV-дрон бере на приціл черговий мотоцикл. Його також зупиняє назавжди. Це епізоди роботи залізної бригади на Харківщині. Загарбників один за одним утилізують гаубиці та ударні БПЛА. Евакуація поранених – одне з найважливіших завдань для бойових медиків. Саме тому вони постійно вдосконалюють свої навички і відпрацьовують кожен рух. Триває тренування 41-ї механізованої бригади. Ці фахівці добре знають, на полі бою не буває другої спроби. Коли рахунок іде на секунди, вирішальними стають довіра та вміння розуміти одне одного з напівпогляду. На Лиманському напрямку оператори БПЛА 60-ї механізованої ефективно знешкоджують та допомагають самоліквідуватися солдатам противника. У Серебрянському лісі нині гаряче. Тут на ворога полюють бійці 63-ї ОМБР. Окупанти намагаються втекти посадками, але FPV наздоганяє. Полювання не припиняється й поза лісом. Дрони камікадзе нищать росіян, що ховалися в окупованих хатах. А це адреналінові кадри близьких стрілецьких боїв за участі воїнів 63-ї бригади. Із зустрічі на вузькій лісовій дорозі наші захисники мають вийти переможцями. Або доводиться впритул наблизитися до ворога в окопі і закинути гранату. У Костянтинівці місцевий житель на велосипеді дорогою у справах відремонтував наземного дрона, в якого відвалилась гусениця.
Він проводив там певні маніпуляції свої. І це було декілька разів, я вам просто все відео не викидаю, тому що там досить довгий період часу це все, але він так робив, от, як бачите на цих кадрах, він робив так декілька разів.
Під Торецьком та Костянтинівкою окупантів продовжують невпинно знешкоджувати бійці 28-ї бригади. На їхньому рахунку знищена жива сила, транспорт, склади, артилерія і системи залпового вогню. Ворог ховається в лісах, у промзонах, під землею, але FPV знаходять і нейтралізують кожного.
На Добропільському виступі триває операція з зачистки ворога. Серед тих, хто її починав, перший штурмовий полк. Проти них російське командування відправило бригаду спецпризначенців ГРУ. На одній з позицій бійці Жокей, Трач і Шершень втрьох тримали оборону, поки бій не перетворився на рукопашний. Коли скінчились гранати, заклинуло автомати, врятували холоднокровність, жага до життя і трофейний ніж, яким Жокей зупинив окупанта.
Резко подрываюсь, выхватываю нож, одной рукой хватаю его автомат и тяну на себе в амбразуру. А другу руку висовую з амбразури і б'ю його по рукам, щоб він не змог нажати на курок.
На Добропільському напрямку мінометники батальйону «Чорний лебідь» помітили ворожий БПЛА, що супроводжував їхній автомобіль. Не можна розкрити ворогу координат своїх позицій.
FPV! Хто бачив? Вали на!
Днями ворожа ДРГ проникла в центр Покровська, а її представники вбили цивільних жителів в районі залізничного вокзалу. Поранену жінку зміг евакуювати містянин. Рашистів, які переховувалися в приміщенні станції, ліквідували наші захисники, повідомляє 7-й корпус ДШВ. Оборона Покровська додатково посилена. За 2 дні українські військові знищили в місті 14 росіян. Втім, окупанти сунуть постійно.
Йде на Покровськ. Отак от вони, от бачите, от він просувається. Отак вони цілими днями ходять по полям, по полям, по різним маршрутам. Тут, бачите, вже хтось до нього стежки протоптав, тож цей півень виявився неоригінальним і пішов старим маршрутом, вже на якому накришили інших петухів, таких же, як і він.
А наші бійці зупиняють їх на цьому шляху. На Олександрівському керунку українські оборонці завдали комбінованого удару по командно-спостережному пункту ворога. Били з систем «Хаймарс» та авіації. Вбитими та пораненими ворог втратив понад 3 десятки людей. Українські штурмовики з 425-го полку та 5-ї київської бригади знищили 3 ворожі колони, що рухалися на нашу землю. Завдяки скоординованій роботі бійців противник зазнав відчутних втрат. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.